На схилі років, коли дні останні перед тобою стануть, мов суддя, що ти захочеш залишить востаннє на цій землі в кінець свого буття? Яким твоїм останнє буде слово, чи буде крок твій прямим і твердим, чи не захочеш ти, зачавши знову, спочатку перейти твій шлях земний? Чи будеш ти в своїй душі стогнати, зізнавшись, що не так оце зробив? Життя, о повторись, я буду знати, як виправить помилки гірких днів. Життя – це не картина, яку зміниш. Життя – це кожен крок твого буття. Все, що зробив, не вернеш, не заміниш. Помилок не прощає нам життя. І тільки лиш порою в довгі ночі, свідомістю осуджений в душі, ти не зімкнеш до сходу сонця очі, бо в тобі німий тягар лежить. Не раз буває, день проживши новий, і з болем гірким згадуєш його, і так хотілося почати його знову. Чого ж я так зробив отут? Чого? Коли зустріне у дорозі втрата, о, скільки днів в печалі пролетять, о, скільки днів нам вже не здогнати, і як за ними будемо жаліть. Коли прийде пора життя покинуть, чи зможеш ти спокоєм у душі полегшено в той час дихнуть, людино, бо чесно ти життя своє прожив. Тебе ніщо не здержить в цьому світі, ні помилки гірки минулих днів, ні днів неправих наслідки розбиті, ні душу спустошаючи сумнів. Хай буде в нас життя святим і чистим, щоб, оглянувшись, не ховать очей, не мучитись в думках і не корити себе в безсонних, марених очей, ночей. Хай буде совість наша завжди чиста, хай серце буде вільним нас завжди, хай радість не погасне промениста, життя достойно ми могли пройти.
Життя, яке нам дано для спасіння, і треба так прожить на цій землі, щоб вістка всіх спасаюча єдина, зорею нас зійшла для всіх століть. Амінь.